Всім привіт, друзі! Сьогодні буду квасити опеньки. Саме квасити, а не маринувати. Це корисніше і так смачно, ви навіть собі не уявляєте. Закінчується сезон осінніх опеньок і обов'язково я ще вирішила встигнути приготувати таку смакоту. Придбала на ринку ось такі красиві грибочки, а ось ці я знайшла в себе на подвір'ї, прямо на газоні.
У мене такий сюрприз, хочу вам показати. Вийшла я на подвір'я, от у нас газон. І дивіться, подивіться, скільки їх. Просто повистрілювали буквально за одну ніч. Вчора їх ще навіть не було. Молоденькі, такі гарненькі опеньки. Дивіться, і ось туди всюди. І отуди теж, дивіться, скільки біля ялиночки. Я в шоці. Це просто на повноцінну підливочку. А оці молоденькі можна ще заквасити теж. Ось таку тарілочку несу, подивіться. Дуже класно. Я навіть не сподівалася, що можуть отак опеньки собі рости на подвір'ї, на газоні просто.
Квашення опеньків беремо стандартний набір, такий як для огірків, наприклад, це листячко вишні, смородини, листя хрону, парасольки кропу, лавровий листок і, звісно, багато-багато часничку. Я ще тут не поставила, але щоб ви знали, чим більше часничку, тим вийдуть смачніші опеньки. Я замочила грибочки у підсоленій воді на цілу ніч, ви можете і на декілька годин, цього теж буде достатньо. Після цього вони стають ось такого гарного біленького кольору, чистенькі отакі. Потім ви їх просто вибираєте, ще раз промиваєте, забираєте по можливості всі зайві травичку, листочки, і все, ваші опеньки готові. Ось так вони тепер виглядають.
Речі, друзі, звісно, в ідеалі краще квасити ось такі молодесенькі, гарні, такі маленькі. Але якщо у вас є і ось такі, наприклад, то дуже легко з ними зробити порядок. Дивіться, ось ця ось така коричнева частина ніжки, я її просто відрізаю. Ось так, друзі. Тому що ця ніжка, вона буде дуже тверда, вона буде така аж, ну, важко навіть розкусити таке. Колись ми квасили з цими ніжками, вони були досить тверді. Тому ніжку сюди, а отакий молоденький гарний грибочок сюди.
Ось так обрізала все таке найбільш жорстке, грубше, тобто нижню частину кожної ніжки, а потім з них можна гарну підливу зробити. А ось ці такі гарні шапочки, вони лишаються. Таким чином у вас опеньки, коли заквасяться, вони будуть такі ніжні і смачненькі, і ви не будете їх жувати, як резину. Грибочки ось так відварюємо, я їх просто вкинула в киплячу воду, і 15 хвилин вони мають так покипіти. Час від часу треба збирати просто ось цю пінку зверху, яка утворюється. Буквально 15 хвилин, більше опенькам не треба для квашення. От в таку киплячу воду я просто вкидаю грибочки.
І ще такий момент, якщо хочете зберегти кращий колір ваших грибочків, можете додати або лимонної кислоти трошки, або соку лимона.
Беру ось таку емальовану миску і на низ викладаю все, що потрібно: часник, лавровий лист, все листя, яке я підготувала, кріп, перець горошком і зверху кладу грибочки зараз. Приблизно таку столову ложку солі, кухонної, обов'язково не йодованої. Ну, може, можна ще трішечки. Я б дала 1,5. Ось так. Далі знову складаємо такими шарами наші листочки. Знову додаємо спеції і багато-багато чесника, якнайбільше. Зараз я доріжу ще. І викладаємо наступний шар наших грибочків. Ось так в мене вийшло 3 шари. Зверху я ще дала парасольки кропу, лавровий листок, чесничок. І зараз це все буду накривати такою марлею. Але попередньо змочу її в оцті трошки. Переживайте, до речі, що оцет десь буде відчутний в грибочках. Ми лише так трішечки злегка змочуємо марлю, для того, щоб нам потім не зеленіло нічого, не псувалось зверху. І зверху ставимо тарілочку. В якості преса я просто ставлю зверху ось таку 1,5-літрову банку, наповнену водою. Вона досить важка і думаю, що вона буде супер підходити нам тут. І все, і ми ось так лишаємо кваситись наші опеньки на 2 тижні приблизно. За 2 тижні вони вже стають якраз такі, як треба, смачненькі. А з великих опеньок буде у нас підлива. Тут у мене ще доварюється.
Я їх, напевно, просто заморожу. Я їх так відварюю спочатку, а потім гарно в пакетик і в морозилку.
Друзі, якщо ви такий ексклюзив ще не куштували, обов'язково спробуйте цього року приготувати. Повірте, це дуже-дуже смачно. Цибулька, свіженька петрушка і вуаля, готова ексклюзивна страва. Дякую вам за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал і ставте мені лайки. Всім па-па!